За підсумками першого півріччя цього року Закарпатське обласне територіальне відділення, скажімо, підійшло з певними успіхами, досягнуло певних успіхами, покращилась робота, активізувалась робота. Це характеризується і пояснюється показниками. Якщо, скажімо, за перше півріччя минулого року було накладено штрафів тільки 210 тисяч, за це півріччя 570 тисяч, тобто майже в три рази більше. Економічний ефект склав внаслідок припинення порушень законодавства про захист економічної конкуренції 1 338 000, в минулому році він був біля 400 тисяч. За перше півріччя цього року <clears throat> відділенням розглянуто 53 заяви. Проведено 11 планових і позапланових перевірок, з яких 8 перевірок суб'єктів господарювання, 3 перевірки органів влади і місцевого самоврядування. За результатами перевірок, досліджень ринків відкрито і розглянуто 60 справ про порушення законодавства про захист економічної конкуренції, 4 справи, із них 4 справи у вигляді антиконкурентних узгоджених дій, 14 справ у вигляді зловживань монопольним становищем, 9 справ у антиконкурентних дій органів влади та місцевого самоврядування, органів адміністративного, господарського управління та контролю, і 6 справ у вигляді недобросовісної конкуренції. Ну а решта справ, 27 справ, це так звані справи про порушення законодавства про захист економічної конкуренції, неподання інформації, подання інформації недостовірної, перекрученої або неповної інформації. Саме завдяки отриманню повної інформації, достовірної, можна сказати і зробити висновок, чи є в діях суб'єкта господарювання порушення, чи нема. Ну, як правило, ті, хто, ну, скажімо, може так, що людина не розуміє настільки, ну, скажімо, важливість надання інформації, що за це, ну, якби не буде яких-то санкцій. Ну, скажімо, більше нерозуміння законодавства. І ми Це враховуємо. Хто саме йде, ну, скажімо, не отримує нашу вимогу, чи отримує з запізненням, чи якась особа інша отримує, не підписує, лежить на пошті. Ми це досліджуємо і, виходячи з того, як це відбувається, ну і такий розмір уже штрафних санкцій на суб'єкта господарювання, саме з об'єктивних обставин поведінки суб'єкта господарювання. Буває таке, що, ну, пояснює, що людина захворіла, і ми, ну, мінімально, скажімо, є порушення, ми зобов'язані реагувати. Штрафні санкції є за порушення антиконкурентних узгоджених дій суб'єктів господарювання. Це, по суті, саме, ну, скажімо, велика суспільна небезпека таких порушень законодавства у нашій сфері, так? Саме законодавство про захист економічної конкуренції. Потім йде порушення зловживання монопольним становищем, такі як, ну, скажімо, інспекція, я про те кажу, що або суб'єкт господарювання, який там, ну, кабельне телебачення надає послуги такі, це теж монополіст певний, скажімо, там, де, ну, скажімо, будинок житловий підведено лінії, кабель, то, і він тільки один там, то він є монополістом, виходячи саме до споживачів, осіб, які проживають в будинку. Вони ж не можуть отримати від іншого суб'єкта господарювання таку послугу, кабельне телебачення, а тільки від одного. Ну, це, як скажімо, один із видів зловживань монопольним становищем. І сам недобросовісна конкуренція – це введення, в основному це введення в оману споживача, чи в рекламі, чи, ну, скажімо, на етикетках. В основному це були виявлені, в минулому році майже їх не виявлялось таких порушень. Це порушення на ринку зовнішньої реклами, коли орган місцевого самоврядування в порушення вимог постанови законодавства про рекламу і постанови Кабміну приймав рішення про розробки там правил розміщення зовнішньої реклами всупереч вимогам чинного законодавства. Скажімо, брав ціну, виходячи від виду засобу зовнішньої реклами. Тобто там, чи рекламний бігборд, чи, скажімо, який інший засіб, а не від розміру. Саме більше питань виникає чомусь не з суб'єктами господарювання, такими підприємцями, а з органами влади, органами адміністративно-господарського управління та контролю, які надають адміністративні послуги. Вони Аж ніяким чином не погоджуються, що те, що вони порушують законодавство. В основному кажуть, що ми надаємо господарську послугу, а не адміністративну. Але яким чином відбувається? Вони змішують адміністративну послугу, чітко, тобто незамінної, з господарською послугою. Ну, наприклад, СЕС, що здійснює санітарно-епідеміологічний контроль як функцію свою, і здійснюючи, вони надають адміністративну послугу. Наприклад, ми вже говорили раніше, що <clears throat> дослідження, лабораторні дослідження води на відповідність її вимогам СанПіН, що вона є питною, що її можна пити. По нормам СанПіН певні хімічні складові можна не досліджувати, що нема нормативів, але вони, скажімо так, нав'язують цю, скажімо, послугу дослідження води, що необхідно, а за це береться відповідна плата, збільшується. А споживача, ну, здебільшого ж не розуміє, що ця послуга, один, скажімо, хімічний показник йому не потрібний для того, щоб він міг працювати, ну, скажімо, чи парикмахерська, чи заклад харчування. А він каже, що це споживач хоче отримати, ну, скажімо, хімічний аналіз більш розширений. Це не ми нав'язуємо. Ми ж ніде ж не заставляли, нема ж. Знову, коли викликаєш споживача, він боїться сказати правду про те, що дійсно мені так сказали, от, написати заяву встановленої форми, договір. Під цей договір специфікація на відповідні показники, ну, і оплата. Оплатив, отримав висновок. І, от, скажімо, одна із СЕС оскаржила наше рішення в господарський суд. Господарський суд, на жаль, прийняв рішення на користь СЕС. З приводу адміністративної послуги, надання адміністративних послуг, ми активізували це як пріоритет. І бачиш, що, ну, скажімо, для підприємств це досить, для суб'єктів господарювання це є великою проблемою. Да, для кожного з нас. Монополіст, розуміючи, що він один, він зловживає. Скажімо, тому що якщо була б конкуренція, це було б неможливо, скажімо, диктувати споживачу такі ціни.